Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо сирний кекс з родзинками на яєчних білках. Сирна випічка завжди виходить ароматною, злегка вологою, повітряною і неймовірно смачною. Цей кекс ідеально підходить на роль десерту до чаю, коли завітали гості. Друзі, а якщо вам він сподобається, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую! Спочатку заливаємо родзинки окропом і залишимо їх на півгодини. До м'якого вершкового масла додаємо цукор і збиваємо у пишну світлу масу. Додаємо кисломолочний сир, я його попередньо перетерла до однорідності. Додаємо яєчні білки, в мене тут з трьох яєць, ванільну пасту або ванільний цукор і збиваємо приблизно чотири або п'ять хвилин. Додаємо дрібку солі, борошно змішаємо з розпушувачем і просіємо у тісто. Перемішаємо все до однорідності. Я роблю це міксером. Вийшло ось таке тісто. А тепер додаємо родзинки. Я злила з них воду і просушила їх. Лопаткою все перемішаємо. Підготуємо форму. В мене ось така глибока прямокутна форма для кексу розміром десять на вісімнадцять сантиметрів і висотою шість сантиметрів. Я змастила її вершковим маслом і застелила пергаментом. Виливаємо сюди тісто і розрівняємо його по всій формі. Ставимо випікатися кекс у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на одну годину. Якщо верх кекса занадто рум'яниться, накрийте його фольгою і продовжуйте випікати. Готовність кекса перевіряємо дерев'яною шпажкою. Мій ароматний кекс готовий. Залишимо його повністю охолонути у формі. Потім обережно виймаємо його з форми і за бажанням прикрасимо цукровою пудрою.
А ось такий він в розрізі, неймовірно ніжний. Друзі, спробуйте! Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!